Що буде, якщо об'єднати Майнкрафт та ULTRAKILL? Правильно, у нас будуть шахи. А якщо серйозно, у нас буде мод під назвою UltraCraft, який додає ULTRAKILL у Майнкрафт. А що таке ULTRAKILL? Ну, це...
ULTRAKILL – це швидкий, надзвичайно жорстокий ретро-шутер, який поєднує систему підрахунку очок, засновану на навичках дій персонажів, із неперевершеною бійнею, натхненною найкращими шутерами 90-х. Розірвіть своїх ворогів на шматки різноманітною нищівною зброєю та купайтеся в їхній крові, щоб відновити своє здоров'я.
І до чого я це все? А до того, що в цьому відео я зі своїм другом Артемом, да, тим самим, ми з ним пройдемо ULTRAKILL у Майнкрафті. І що з цього вийде, ну, дивитися відео, логічно, логічно. Друзі, всім привіт, ми!
Я підарас Сергій, Сергій, є, члени пісі.
Коротше, ми з моїм з другом, якого звуть Кам, ми пішли на якусь заброшку у Донецькій області.
Сергій, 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 Сергій.
Що?
Чому ми відсталі?
Тому що ми круті! Ми зараз ідемо тут якось дуже
<laughs>
страшно. Що тут? Бле, небо! О, ні.
Ні, нам треба в ад.
Так, нам потрібно пекло.
В анал.
О, ні, скелети!
Так, де?
Біжимо.
Піде.
Ось там щось є. Так, мені щось підказав, бо нам потрібно зараз. І так, ми зараз зібралися.
Так.
Так, а ну-ка, що тут? О!
Ну, це якась хуйня.
Де я? Я у якій шахті?
Сергій.
А! А! Пи його, пи! А!
А! А! А! А!
Ну все, перемога. Так, ідемо.
Перемога.
Іде. А! І так, друзі, ми кудись попали, це вообще кіп. А, отак. На! О, ламати можна.
О!
Вау.
О! Як то робити?
Так, а тут на лві.
Left control.
Плазмовось. Так, плюс хай буде плазмовий.
Почекай, почекай, плазмовой сконч.
Так, я його.
О!
О! Що? Мене.
О!
Я ангел!
У мене крилья Wings. Wings. Є! А, тут можна паркурити.
Чесно.
Паркурити.
А. О! Я про.
Сергій, я почекай.
Давай. Давай, ти зможеш, давай. О!
Так. О!
А! Як їх тут?
На F. А, ну тут легко.
А.
Так легко.
О, все. Так.
А, і тут вже мене.
А! Так. О, так, тут якийсь.
Мене зависло на секунду, Сергій.
А, weapon. А, оу. Enemy.
Як?
О, зброя!
Прелюдія. А! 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 А, Сергій, на shift dash, на shift дуже крутий dash.
Да. О. О, чекпоінт.
Так. О, чекпоінт. Сергій! Ти раніше в мене зайшов.
Ха. Боже, який я просто є як головний герой. А!
Ей, треба зажати праву кнопку миші. Праву. І погнали. Вниз не стріляй.
А чому?
Якісь. Ну, бо що ми впадемо, дура, блядь.
А, ну добре. Сей. Іди сюди. Так.
Так, під себе не стріляємо, Сергій.
Да-да-да. Да-да-да, мені стрім під себе.
Не забувай, Сергій, на F. Ган просто.
Ти про що?
Ха, лох!
Да-да-да. Так, що, чому так те? О, бас!
Ах, Сергій! Сергій, на наступний level. Ах, Сергій! Жопа болить. Жопа дупа болить.
Ну добре, буває.
А, Сергій, зараз треба прыжок і dash трохи. Так.
Да я зрозумів.
Стрибати. Ти по мені стріляєш?
<laughs> Ні. Ага!
Сергій, дай мені захилитися. Соси. Сергій, коли у нас буде інша зброя, тоді ти побачиш.
Тоді ми будемо сосати.
Там буде. Так.
А!
А зараз мене соси. А! А! Сергій, ти пам'ятаєш?
Да, пам'ятаю. Що саме?
Що під себе не треба.
А, да, точно.
На гандо. <laughs> Лох. А! Сергій.
Ой, ну як так сталося?
На гандони. Ой-ой. Ах, коли ж Сергій прийде?
Ох, коли Сергій прийде, я відсмокчу хера. Є. Ти ахуєв, блядь. За двоїх розмовляти, Сергій. <laughs> Погнали. <laughs> Сергій! Сергій! Соси! На F, на F, щоб хілитися, Сергій. Як довго Сергій буде без мікрофону, а я став орати. А. Тебе є? Я впав! Бля! А! Ні! Він по мені зараз стріляє, ти сука.
Усім привіт, я тут.
Коли він буде падати, від нього відійти треба буде.
Дякую, дуже вчасно ти це сказав.
Відійшов, блядь.
О!
О.
Ну easy який. Easy.
А. Я пройшов лох! Лох! Та все, Сергій.
Я йду.
А я тебе не бачу.
А, я у себе.
Так, Сергій.
Ах ви.
<laughs> Я випадково. Соси хера. Ти сука. Треба.
Ну все, я пройшов.
Фух, я теж трохи пройшов.
Молодець.
А ти гандон!
Що там?
Відіймайте мене двоє. Трахайте мене.
О, м'ясо! На тобі один шматок.
Я?
О!
О, то моя улюблена локація.
А це хто?
Потрібно череп знайти.
Так ось він в мене. Ти.
А, так поставлю. А, то красний.
Це Петро Порошенко в мене.
О, Сергій, став, став. А!
Петро Порошенко, допомагайте.
Так, це дуже бісяче сука. О, Сергій, коли цей буде падати, ти зрозумів, так?
Да-да-да, під нього потрібно ставати. Да-да-да.
Ну, то ще будуть.
Ой. Бля, що це?
А! Підор! Підор! А! А!
Easy.
Сергій, захилитися.
Де захилитись? Стій. О, фіолетовий.
О, Сергій, я знайшов. Як... А, назад, назад треба. Та не назад, блядь!
Давай, став.
О, тут ще будуть гандони, блядь!
Да.
О, Сергій, тут так на кожну зброю є права кнопка миші. Сергій, у тебе ж є навик, як то... Ну, йди нахуй, короче, <laughs> похуй.
Що? <laughs> Дякую, дякую, у мене завжди є такий навик. Бля, яка ви добра людина.
Де, блядь? Я захилився, далі.
Дивись, що в мене є.
Що?
Дрон Маск.
А, бля, я собі хочу.
Ха-ха.
<laughs>
Короче, давай так, я за синю, ти за червоне все.
Добре. Ти сука!
Ех, а ти, я сподіваюся, знімаєш там щось, да?
Ні, блядь. Ну, можу якісь моменти зняти, якщо треба дуже. Правда, а, чи ні, не можу, блядь. Я видалив цю хуйню, яка записує. Можу тобі скріншоти <laughs> робити.
<laughs> Давай скріншотами, давай.
Бля, я в один кадр, так. Так, зараз.
Ха.
Ой-ой-ой, ти, блядь.
Ха-ха, easy.
А, блядь, їх дуже багато, нахуй. Сука,
Да. У мене якось спокійно все дуже.
А, я зброю викинув, Кандон.
Може, як це легко, це звичайно.
Дуже легко, Сергій, мене тут в жопу долбять, блядь, блядь.
Ну ти там скріншоти не забувай робити.
Так, на один кадр кожен скріншот, так. Щоб по кадрам робити, блядь.
А, ну я все, я здобув. Певне, втору потрібно. Ай-яй-яй. Ну добре, піду до тебе допоможу.
Ура!
Ну, добре, телепортуюсь до тебе.
Ура!
Якось easy, я тобі скажу, якось.
<laughs> Ти би щось до цього бачив, сука.
А!
Тут буде бос. Сергій, не йди, блядь. Це вагіна, кстати.
Да.
Ну, коротше, тактика, в неї стріляє цими коп'ями їбучими, а потім дробовиком їбаш. Сторони.
А що це було за волна така дивна? Як воно так?
Ну, все просто. Надо пригати.
Баги, фу.
Баги, приколі, фелі, Сергій.
Ха-ха-ха.
А, трохи! Соси, шлюха, бля, саки-саки.
Да, ти де?
Я проходив, я пам'ятаю, то сюди, блядь.
О!
Так, поставити.
Куди? Отак. Ламаємо цю стіну. Заходимо.
А, блядь. Вот суки.
Я знайшов.
Да, блядь. Ну. А, да? А, бля, сука. Я вже його хорошо. Він, сука, на мене! Я підорас, є-є! Мене їбуть в жопу всією толпой, є-є. Так, хуй. <laughs> Нічого цікавого не буде, Сергій.
Буде. А ти забув скріншоти робити, скріншоти.
А, бля, скріншоти! Скріншоти, бля! Бля, я йому хотів в рот дати.
Іграшка.
А в мене немає іграшки.
О, зачекай, G. У мене зміни.
Нажимаєш G, а później нажимаєш G. Добре, дуже сильно.
Лох. А, ми все пройшли, Сергій.
А чо, я не можу плавати?
Пф, лох. Просто телепортуйся до мене і все.
Все. Якщо вам дане відео сподобалось, то ставте свою вподобайку, підписуйтесь на канал і до побачення. Якщо вам дане відео сподобалось, то ставте свої. Ти куди?
Блять, я хотів shift натиснути!
А, ось ти. І так, ти готов?
Я shift хочу натиснути.